На Христинівщині восьме відбулося щорічне свято вареника. Сільські громади з Черкащини та довколишніх областей вражали гостей розмаїттям найголовнішого українського смаколика з різними начинками та з різних видів тіста. Фестиваль традиційно благодійний. Зібрані кошти спрямували на потреби бійців АТО.
День вареника на Христинівщині проводять у восьме. Учасники святкового заходу кажуть, це свято не лише зближує людей із сусідніх районів та областей, але й дає можливість продемонструвати свої здібності і уміння.
З душою треба варити, з любов'ю, от і весь секрет. І з молитвою.
Кожна господиня привносить щось власне у традиційний рецепт приготування вареників. Чим лише не начиняють смаколики. Розмаїттям подивували господині з Малої Севастянівки, де, власне, і проходило свято.
Вареники з кропом. І з халвою в нас є, і з лимоном, і з апельсином, і з ківі, і з родзинками. В общем, що є тільки що росте, те в нас є. І з чорносливом, і з кизилом, і з горобиною, з чорною горобиною, і з калиною у нас є. Ну, все, груша, яблуки.
На фестиваль приїхали і представники українського козацтва. Свою увагу до цієї страви пояснюють по-своєму.
Тому що швидко готувати і швидко наїстися. Тому це він і став національним нашим таким продуктом.
На святі вареника не лише смакували українською стравою, а й розважали гостей народною піснею. Фестиваль щорічний і благодійний. Минулого року від продажу смаколиків виручили більше 5 тисяч гривень. Гроші скерували на потреби поранених українських військових у київський шпиталь. Цього року на лікування атовців зібрали 9 тисяч гривень. Мирослава Станкевич, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.